Ще хочу коротенько записати відео про знезараження ґрунту. Це дуже важливо. Багато я стикався з такою проблемою, всякими і корневі гнилі, і чорні ножки, і навіть був раз купив супер розкручений ґрунт, там супер еко, там в магазині, і прямо вони там супер все по правилах, все. І в мене просто завелись якісь мушки, черв'ячки. Чуть би ті мушки, черв'ячки не з'їли всю розсаду. І актару розводив, лив, і кропив, і що я не робив, я думав, що не знати, що там буде з тою розсадою. Тому дуже важливо, підходжу до цього серйозно. Вже якусь напрацював практику, хочу з вами поділитися. Ну, звичайно, кожний, хто займається, має якісь свої методи. Розкажу вам коротенько про свої. Тепер, значить, вже пробував всяке, хочу сказати. І проливав кипятком. Купляв, проливав цей ґрунтосуміш. І в духовці ми її вижарювали. Ну, я вам хочу сказати, що це трошечки, мені це не подобається. В духовці вижарювати запахи на всю хату. Ще якщо ти вижарюєш, наприклад, зараз буде такий, що тільки сіяти, то ще одне, там менше цього ґрунту. А вже потім, наприклад, от мені треба ящики, квіткові ящики, я сажу там десь, мені треба розсади помідорів десь 150, 170 штук. І там треба 7, наприклад, так орієнтовно, 7-8 ящиків мені треба заповнити цим ґрунтом і його весь вижарити. Ну це, я вам хочу сказати, це ще та проблема. Або, наприклад, заливати кип'ятком. Цей пар іде, все парує, можна попектися тим кип'ятком. Ця землю треба, щоб вона вистигла. Болото робиться. Ну, це я вже ці, наприклад, оці методи мені не подобаються. Я це пробував, мені це не подобається. Тепер, можна, звичайно, ще одне. Можна, звичайно, розраховувати, що, наприклад, купити готову ґрунтосуміш, якщо ви не робите свою. І купити, розраховувати, що ґрунтосуміш буде там стерильна, ну не стерильна, знезаражена, там вони дуже рекламують, що перевірена на нематоду, перевірена на чорну ножку, перевірена, там супер-пупер. Але я хочу сказати, що так як наші виробники і так як наші люблять надурити і це розраховувати, що вони знезаразили суміш, ґрунтосуміш, я би не сподівався. Звичайно, кожен хай собі сам вирішує.
Тепер розказую, як я роблю. Тепер я свої складники, там, наприклад, ґрунтосуміш, землю з городу, там, де буду садити, там перегній, стараюся взяти ще в грудні, грудень місяць я вже стараюся все забрати. Бо, наприклад, ґрунтосуміш в магазині стоїть в тепличних умовах, теплих умовах, вона не перемерзає, нічого не цей. Я стараюсь забрати собі на балкон, вона буде в мене на балконі кілька разів замерзати, ночі, наприклад, буде мінус, вдень плюс, вона буде замерзати, розмерзатися. Наприклад, якщо буде гарний мороз, там 10-12 градусів, ну що до нас, наприклад, у нас дуже рідкість, там у нас цього року було 9 чи 10 градусів один раз, і все. Теплінь страшна була, на Новий рік 20 градусів було. То головне, що от ця ґрунтосуміш промерзне гарно, частина бактерій, мікроорганізмів, вірусів пропаде. Так само ця моя земля з дачі, наприклад, теж промерзне, бо якщо її буде накривати сніг, наприклад, і ви візьмете її вже перед самою посадкою, то під снігом вона не промерзне, так як, наприклад, на балконі гарно промерзає, проходить ці стадії, і вона трошечки знезаражується. Тепер, що далі я з нею роблю? Я розвожу марганцовку, роблю такий трошечки потужніший, не дуже потужний, але такий більше, ніж середній, такий темний колір марганцовки. І проливаю землю. Значить, марганцовка через 3 дня після того, як ви її внесли, пролили землю, вона розкладається і буде добриво там на елементи. Я вже не буду, я не хімік там, щоб цей, знаю, що вона розкладається, і вона буде пожива для вашої розсади. За 3 дня проливаю і висаджую свої рослини. Висаджую, чи там висіваю, і вона буде безпечна. Звичайно, марганцовка це не є якась панацея, вона вбиває як і позитивну мікрофлору, так і негативну. Це не дуже добре, але в мене, от відколи я почав марганцовкою, це, по-перше, воно легше, ніж там її жарити, цю землю, парити. Воно легше, воно швидше, воно мені і в мене якихось таких проблем з тим, з чорною ніжкою там, чи з якимось цим не було. Хто от ще переживає, що вб'є позитивну мікрофлору, я ще от такий беру метод, от забувся, от був в магазині, забувся купити. Я беру різні магазини, там от є різні ці бактерії, але стараюся купити пару пакетиків різних. І можна два рази, можна одноразово пролити оцею, там, оці, там, азотні, фосфорні, там ще якісь бактерії. Дивіться, щоб були різні, пролити і щоб заселити цю вашу ємність, там, де ви вирощуєте розсаду чи стаканчики, заселити цією мікрофлорою. Звичайно, можна і без цього обійтися. Звичайно, буде, вона сама мікрофлора вернеться, ви всю неможливо її вбити, вона відновиться. І от таке знезараження ґрунту. От так коротенько розказав. Як боротися вже з чорною ножкою, ще треба ще окремо якесь запишу відео. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв, всім гарної розсади, всім мирного, мирного неба.